Мої вітання до вашої уваги. Денний випуск новин на дванадцятому каналі. Ми продовжуємо інформувати вас про ситуацію на фронті та події Волині. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Судять двадцятишестирічну волинянку, яка продала одинадцятимісячного хлопчика за тридцять тисяч доларів. На проспекті Відродження у Луцьку на переході збили жінку. Пішов по лепеху і не вернувся. У Луцьку шукають вісімдесятидев'ятирічного дідуся. На Херсонщині продовжують надавати допомогу мешканцям підтоплених населених пунктів. Сьогодні в область прибув президент Зеленський. Він відвідав переправу, якою евакуюють людей з підтоплених територій, також провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. За словами голови ОВА Олександра Прокудіна, станом на ранок восьмого червня середній рівень підтоплення більше п'яти з половиною метрів. У Новій Каховці вода почала спадати, от село Корсунка на лівобережній частині нині максимально затоплене.
Затоплено шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. З них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків це лівий берег. Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – тисяча чотириста дев'яносто п'ять осіб.
Тим часом росіяни повідомили про п'ятьох загиблих у результаті знищення ГЕС та близько сорока поранених на лівому березі Херсонщини. Жертв може бути значно більше, адже окупанти не проводили евакуацію населення. У Генштабі Зе Се У повідомили, що росіяни самі не були готові до таких наслідків підриву. Вони зазнали втрату живій силі, озброєнні та військовій техніці. Тим часом Росія продовжує стирати з лиця землі населені пункти Донеччини. У місті Українську загинула ціла родина. Дідусь, його син та чотирирічний онук. Окупанти обстріляли місто з артилерії, ще двоє дівчаток та двоє хлопчиків віком три, чотири, дев'ять, тринадцять років зазнали мінно-вибухових травм. У місті пошкоджені шістнадцять будинків. Росіяни також били по селу Нескучному, Авдіївці, Торецьку, Костянтинівці, Званівці та Курахівській громаді. Відомо про двох постраждалих жителів Донбасу. І трохи приємніших новин: у Луганську сталася бавовна. Влучили по військовій базі окупантів, яка розміщувалася на території підприємства «Луганськтепловоз». Попередньо вороги ремонтували там свою техніку. Відомо про щонайменше чотири прильоти. Сьогодні вранці з Волині відправили допомогу на Херсонщину для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Зокрема, уже в дорозі навантажувач, екскаватор, сідельний тягач, лавета, заправний автомобіль, вантажне авто та дизельний генератор. Як повідомив начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, оперативно зібрати техніку вдалося завдяки місцевому бізнесу та волонтерам.
Пішов по лепеху і не вернувся. У Луцьку тривають пошуки вісімдесятидев'ятирічного дідуся. Олександр Ясінський ще третього червня пішов з дому і не вернувся. Його прикмети – зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, худощавий, волосся сиве. Був одягнений у темні штани та світлу сорочку, пересувається за допомогою дерев'яної палиці світлого кольору. Планував йти по лепеху до річкового порту у Луцьку неподалік магазину «Наш край», що на вулиці Шевченка. Людей, які мають інформацію про зниклого чоловіка, просять телефонувати на номер сто два. Продала дитину за тридцять тисяч доларів США. Судять двадцятишестирічну волинянку, яка продала одинадцятимісячного хлопчика. За даними слідства, жінка піклувалася про небажаного сина двадцятитрирічної подружки, якого та таємно народила вдома у квітні минулого року та наступного ж дня після пологів віддала. Хлопчик невдовзі став зайвим і для піклувальниці, відтак вона вирішила його продати. Під час передачі дитини покупцю двадцять третього березня цього року її затримали у Луцьку. Жінку обвинувачують у торгівлі людьми. Дитину вилучили і вона перебуває у лікарняному закладі. Обвинувальний акт вже передали до суду. Про злочин повідомив власник будинку у селі Липини. Крадіжка сталася у період з шостого по сьоме червня. Злодій заліз у приміщення через незачинене вікно і виніс звідти одинадцять електроінструментів різної вартості. Загалом сума збитків понад сімдесят тисяч гривень. Зловмисника піймали вже за дві години після звернення. Ним виявився дев'ятнадцятирічний лучанин, який лише місяць тому вийшов із місць позбавлення волі, де відбував покарання якраз за крадіжки. Частину викраденого він вже встиг збути у ломбард, решту вилучили. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У Д Т П постраждали двоє пішоходів. Минулої доби у Луцьку та районі зареєстрували три автопригоди з постраждалими. сьомого червня на проспекті Відродження у Луцьку легковик Volkswagen Golf збив пішохідку двадцятишестирічну місцеву жительку. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П вона травмувалася, її госпіталізували. Цього ж дня на автодорозі у селі Жабка волинянка, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Vito, зіткнулася із легковиком Volkswagen Golf, який пригальмував перед пішохідним переходом. Унаслідок зіткнення авто наїхало на двадцятирічну пішохідку жительку Ківерець. Її з травмами доправили у відділення хірургії. А у селі Забороль зіткнулися Рено, Кенго та Мазда. У результаті Д Т П постраждала пасажирка автомобіля Рено, вісімдесятиоднорічна жителька Торчина, пенсіонерку шпиталізували.
Сів за кермо на підпитку та зніс відбійник. Пригода трапилася учора неподалік Ковеля. На місці аварії поліцейські виявили водія та авто марки, марки Volkswagen Passat, про яке йшлося у виклику. Під час спілкування з керманичем інспектори помітили, що чоловік не тверезий. Результат огляду за допомогою алкотестера один і вісімдесят п'ять проміле алкоголю в крові, що перевищує дозволену норму майже у дев'ять разів. На водія склали одразу три протоколи. Горів приватний житловий будинок. Учора близько вісімнадцятої рятувальники отримали повідомлення про пожежу у селі Губин Городищенської громади Луцького району. Чергові відділення вогнеборців, які виїхали на місце виклику, виявили, що пожежа виникла на покрівлі житлового будинку. Менш як за годину пожежу повністю загасили, однак вогонь встиг знищити покриття та перекриття будинку, а також деякі речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих, на щастя, немає, а причина пожежі – коротке замикання електромережі. Усе своє життя присвятила вишиванню. Жителька села Згорани із шести років створює полотна, що справді вражають. Скільки їх вишивальниця рахувати перестала давно, але її роботи вже побачили не лише волиняни, а й жителі інших регіонів України. Нещодавно всі області жінка об'єднала на одному полотні і створила вишиту карту України. Ну а як це виглядає у нашому сюжеті?
Ці рушники та сорочки – лише маленька частина із того, що своїми руками створила Оксана Рафальська.
Вони ж тридцять дві ікони, вони всі вже по, по, по храмах, по людях.
А вишиті рушники перестала рахувати вже давно. Одним із найпопулярніших видів українського рукоділля жінка займається із шести років.
Мама, бабуся вишивали, але вони мені забороняли. Кажуть, ти ще маленька, ще ти не вмієш, зробиш помилки, нам виблутувати ми не хочемо. От. А тьотя Надя моя, та, що зараз живе в Закарпатті, вона вишивала рушник такий з виноградинками маленькими. Вона каже, якщо тобі хочеться, на, пробуй, якщо щось не так, я виблутаю. Але, слава Богу, в мене все пішло з першого хрестика.
Відтоді Оксана нитки та полотно із рук не випускала.
Вже у четвертому класі я вишила рушник.
Перший рушник, перша картина, ікона. А ось показує вишиванки, також виготовлені власноруч.
Сорочку то я вишила чоловікові. Ось така на полотні сорочка. Теж узор я вибирала такий.
Попри те, що вишитого Оксаною справді чимало, візерунки на її роботах найрізноманітніші.
Я складаю сама узор. Я беру узори Різні і складаю, і щоб рушник був якомога більше вишивання.
Адже процес вишивання для Оксани – це відпочинок, без якого вона просто не може. Хоча, зізнається, не усі роботи створює на одному диханні. Над цією іконою вишивальниця працювала упродовж кількох місяців.
Різдво називається. Я її почала, і тоді вона, мабуть, то три роки лежала незавершена. Того, що не було того натхнення, не було тої, ну, не було того часу, коли треба було її вишити. Я розумію, я думаю, що це, мабуть, воно так і є. А потім ніби толчок, ніби пішло, і за три місяці робота була готова.
Вишивання ікон, ділиться Оксана, особливий процес. На цю роботу жінка має благословення двох священників та монаха. А ікони, створені вишивальницею, нині є в різних областях України. Це показує Оксана нерукотворний образ Ісуса Христа, і вона вишила дванадцять таких ікон, які подарувала у храми.
Тоді, коли ото було звільнення Бучі, і на території храма було дуже багато захоронень.
Угу.
І мені приснився сон, що я мушу подарувати їм такий захист.
Вражає також одна із останніх робіт Оксани. Це карта України, де кожна область вишита притаманними саме для неї візерунками. Це полотно Оксана створювала разом із своєю невісткою Наталею.
Саме особливе це була, я й починала з неї Одеська область, тому що я там народилася в місті Одесі. Це для мене було питанням номер один, бо це моя, як то кажуть, батьківщина. Ось, Наташка вишивала Волинь.
А далі вишивали області на прохання рідних та близьких, яких мають у багатьох куточках України.
Свекор мій, він з Житомира. Вже вся родина в Житомирі вже чекала, коли ми вишиємо Житомирську область. Так само у нас знайомі є, які живуть в Криму. Вони чекали вже, от коли їхній Крим.
Останньою вишили Київщину.
Київ – столиця нашої батьківщини, і вона об'єднує всі області.
Цю роботу вишивальниця називає найбільш захопливою. Її разом із невісткою вишили усього за півтора місяці і подарували у школу. Нині ж Оксана часу не гає і вже працює над новим полотном.
Файлика. Ось має бути ось такий.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На цьому все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Новини дванадцять», аби першими бачити усі наші сюжети. А ще підтримуйте, допомагайте та вірте у наших захисників. Тримаємося разом і разом переможемо.